Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – звідки наш організм бере енергію та будівельний матеріал. Перетравлення речовин в організмі, починаючи з їхнього надходження і завершується виділенням непотрібних сполук, називають обміном речовин. Речовини надходять у наш організм з їжею. Поживні речовини – це речовини продуктів харчування, які для організму людини мають харчову та енергетичну цінність. До складу продуктів харчування входять такі речовини, як вуглеводи, білки, ліпіди, вітаміни, мінеральні соли та вода. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, люди з великою мірою залежать від того, що вони їдять. Вуглеводи. Зазвичай вуглеводи є основним джерелом енергії для організму. Ліпіди. Вони виділяють більше енергії, ніж вуглеводи, але віддають їм першість як джерелу енергії, зазвичай відкладаючись під шкірою. Білки будують наше тіло, важливі для руху, захисту організмів від інфекцій, транспорту речовин до організму, утворюють ферменти. Вітаміни потрібні в дуже маленьких кількостях, потрібні для багатьох процесів в організмі. Мінеральні солі входять до складу кісток і зубів, беруть участь у багатьох процесах у клітинах, наприклад, транспорті речовин, проведенні нервового імпульсу. Та вода. Вміст її в організмі зазвичай до шістдесяти п'яти — сімдесяти відсотків. Без неї неможливе життя. У травній системі їжа, яка потрапляє в наш організм, подрібнюється, перемішується, а також переміщується вздовж травного каналу, як продукція на фабриці в цеху, з цеху в цех. Травлення – це процеси механічного, наприклад, подрібнення їжі в роті зубами, і хімічного, за допомогою спеціальних речовин ферментів, перетворення поживних речовин у травній системі. У травній системі на речовини їжі діють травні ферменти. Травні ферменти – це білкові речовини, які пришвидшують перетворення речовин. У результаті складні речовини розщеплюються до простих, які ми можемо засвоїти. З травної системи вони переходять у кров або лімфу, щоб потрапити до кожної клітинки нашого тіла. Звичайно, що не з усіма речовинами їжі може справитись наша травна система, тому деякі з них так і залишаються неперетравленими або незначно змінюються. Разом з непотрібними або й шкідливими речовинами вони видаляються з нашого організму.
Травна система людини складається з травного каналу, до якого належить ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонка і товста кишка та травних залоз. До травних залоз належать слинні, підшлункова, печінка і багато дрібних в шлунку та кишківнику. Залози виділяють ферменти та інші речовини, які потрібні для травлення їжі. У травному каналі їжа переміщується, перетравлюється, а утворені прості речовини всмоктуються в кров та лімфу. Важливе значення для травлення речовин, взагалі для стану здоров'я людини, мають бактерії, що живуть в кишківнику. Розглянемо з вами будову системи травлення людини. Першим органом системи травлення в людини є ротова порожнина. Зазвичай вона складається з губ, щоки, піднебіння, язика, зубів. Зазвичай в дорослих їх тридцять два. Молочні зуби у віці від п'яти до дванадцяти років змінюються на постійні. В цьому органі їжа подрібнюється зубами, змочується слиною і починає перетравлюватись. Наступним органом травної системи є слинні залози. Зазвичай це три пари великих і багато дрібних, які розміщені в ротовій порожнині. Вони призначені для того, щоб утворювати слину, якою змочується їжа, та це допомагає їжі просуватися по травному, по травній системі. Наступний орган – це глотка. Глотка – це зазвичай лійкоподібна трубка завдовжки до п'ятнадцяти сантиметрів. Вона виконує функцію ковтання грудки їжі. Також через неї проходить повітря в трахею, тобто в орган дихальної системи. Наступний орган – це є стравохід. Зазвичай це циліндрична трубка завдовжки двадцять два — тридцять сантиметрів. В ній переміщується їжа в напрямку з ротової порожнини до шлунка. Наступний орган – це є шлунок. Зазвичай він має вигляд витягнутого мішка, який містить залози, що виділяють різні складові шлункового соку. Зазвичай в шлунку відбувається переміщення та перетравлення їжі. Виділяється кислота, що знешкоджує шкідливі мікроорганізми в їжі. Наступним органом є печінка. Зазвичай це травна залоза, що складається з двох неоднакових частин масою до двох кілограмів. В ній утворюється жовч для кращого травлення. В ній відкладаються про запас вуглеводи. Є своєрідним фільтром організму, що знешкоджує шкідливі речовини.
Наступним органом є підшлункова залоза. Це велика залоза, протока якої відкривається в початковий відділ тонкого кишківника. Це велика залоза, яка виконує, допомагає, виділяє ферменти для травлення, які виділяються в тонкий кишківник. Наступною йде тонка кишка. Має три відділи. У перший впадають протоки печінки і підшлункової залози. На внутрішній стороні має ворсинки, що збільшують площу для всмоктування речовин у кров і лімфу. Зазвичай довжина тонкої кишки сягає до шести метрів. В ній завершується перетравлення їжі. Поживні речовини звідси потрапляють у кров і лімфу, які розносять їх по всьому організму. І останнім органом травної системи є товста кишка. Має три відділи. На внутрішній стороні є складки. Довжина її сягає до двох метрів. Тут живе найбільша кількість мікроорганізмів. Це наші корисні співмешканці. В товстій кишці відбувається те, що тут повертається вода в організм, а також формуються калові маси.